Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя <laughs> єдина, очі твої одні, і більше у тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні все для тебе: озера, галі і степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспиш, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.